Ярославе, всесвітлі, всечесні, преподобні отці, достойні сестри і брати, слава Ісусу Христу! Дякую всім вам за те, що ви прибули на спільну молитву, в якій пізнаєте і любите Святого Духа, шануєте та возвеличуєте Пресвяту Трійцю. Переживаємо історичний час приходу Святого Духа до апостолів, Духа, якого обіцяв Ісус Христос, що пришле Отець в Його ім'я, який пригадає усе, чого навчав сам Син Божий своїх учнів. І цей Дух був даний не тільки апостолам. Спаситель запевнив, що Утішитель перебуватиме з усіма його вірними повіки. Господь не залишив своїх учнів без опіки та помочі. Перед самим Вознесінням на небо Він звернувся до своїх учнів. «Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти». Це доручення було дуже важливим, бо за ним скривалася надзвичайно велика тайна – одягнути учнів силою з небесної висоти. Не якоюсь земською силою, що перемагатимуть фізично усіх своїх ворогів, але небесним даром, щоб радощів в серцях свідків Христових було вщерть. Час приходу Святого Духа, якого обіцяв Ісус Христос, припадав на 50-й день після Його Воскресіння. Це називалося П'ятидесятницею. Цей день співпадав із празником Седмиць, тобто 7 тижнів після Пасхи, або інакше у юдеїв називалося святом перших плодів урожаю. Учні були докладно слухняні своєму учителеві, бо пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. Так, дією Святого Духа зародилася перша невелика церква, мабуть, числом 120 осіб, про які згадується в діяннях апостольських.
Святий Дух прийшов у вигляді вогняних язиків до зібраних учнів в домі на молитві. Докладно невідомо, але видається, що до усіх зібраних на молитві завітав Святий Дух, не виключаючи жодної особи. Це наперед пророкував Йоїл: «Я виллю мій дух на всяке тіло». Слідуючи таким подіям, що розгорнулися після Вознесіння Господа на небо, не можна думати, що Святий Дух був бездіяльним у старому заповіті аж до цього часу. Ні. Відразу в книзі Буття сказано про те, що Святий Дух теж творив світ. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безодною, а Дух Божий ширяв над водами. Один час сини Ізраїлю служили божкам Ваалові і Астарті, але, опам'ятавшись, навернулися до Господа. Тоді Бог вибрав Отнієла, сина Кіназа, і зійшов на нього Дух Божий, і він правив Ізраїлем. Пророк Ісая теж згадував про Святого Духа, який воював із ворогами, та про Мойсея як пастиря, який вийшов неушкодженим із моря разом зі своїм народом за посередництвом Святого Духа. Дух Божий завжди діє в серці вірної людини, незважаючи на час, лише необхідно мати чисту душу, приготовану на його дію. Утішитель спричинює духовний ріст людини, наповнює її, чинить її здібною служити Богові і людям. Цей дух приходить до людини власною силою, щоб чинити душу праведною, провадить дорогою чесноти, бо він дух слави, правди та усякої святості. Утішитель бажає повністю посісти наше серце, щоб спалювати в ньому всі непотрібні духовні недомагання, а чинити людські душі праведними, освячувати їх, що людині ніколи самій не під силу.
Це Він запалює і провокує у нас бажання йти дорогою чеснот, удосконалює їх, очищає та чинить сильним характер у любові до Бога. Багато мучеників стали непохитними у вірі завдяки тому, що були наповнені Святим Духом. Вони не лякались гонінь, погроз, були готові на жорстокі муки лише тому, що Дух правди вчинив їх такими мужніми. Пригадаймо старозавітних братів Макавейських, святого Івана Хрестителя, святого диякона Стефана, потім апостолів і багато інших, які радо віддавали життя за віру Христову, і усе це завдячуючи Святому Духові. Коли Пресвята Богородиця прибула до Єлизавети, а ця сповнилася Святим Духом, благословила Марію між усіма жінками і промовила: «Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Лоно Марії, її серце, уся істота Богоматері була готова дати життя Сину Божому у собі. І тут йдеться про довершення великого діла кожною християнською душею, щоб приготувати місце Богові для євхаристійного життя в душі. Це чинить Святий Дух, якого ми запрошуємо до наших сердець через покаяння та любов до ближніх і Господа. Він очищує серце, чинить його благородним, бо без духовної чистоти людського нутра Син Божий не може там увійти. Пресвята Трійця приходить там, де знаходиться серце порожнім, заметеним та прибраним. Апостоли, наповнившись Святим Духом, запалилися ревністю у душах, щоб відважно голосити Боже Слово. Перестали боятися юдеїв та їхніх погроз, стали незламними у вірі, хоч пам'ятаємо, як усі повтікали в оливному городі, коли було схоплено Ісуса.
Ось таку позитивну зміну вчинив Дух, що учні Христові голосили Слово Боже не тільки у Юдеї, Галилеї, Самарії та прилеглих територіях. Вони розійшлися по усьому світові проповідувати славу Господню та Його любов, спасіння і вічну нагороду. Прості галилейські рибаки стали проповідниками спасенної місії Христа. Зокрема, юдеї відкидали Господа Ісуса, чують, що Він Бог на небесах. Тепер, як їм голосили апостоли, який після розп'яття і смерті воскрес. Зарозумілі люди, що не каялися та не признавали Ісуса за Месію, почули, що Він Бог, який прощає гріхи. Апостоли отримали позитивну зміну, і через них Святий Дух приносив духовну зміну в тих осіб, хто вірив їхнім словам. Учні Христові дбали про церкву, як їм доручив Ісус Христос. Коли Ананія зі своєю дружиною принесли дар апостолам з проданого маєтку, обманом заховали гроші. Петро промовив: Ананія, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Ти обманув не людей, а Бога. Учень Христа Петро називає Святого Духа Богом. Подібно святий апостол Тома, вложивши палець у рану боку Христового, визнав Ісуса Господь мій і Бог мій. А Христос не заперечив, навпаки потвердив сказане учнем: побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували. І ми з вами не бачили Сина Божого, але віримо у це, що Отець Бог, Син Бог, Святий Дух Бог. Бог один, іпостасі, особи три. Син Божий родився від Отця, а Святий Дух походить від Отця. Як це розуміти? Ось так. Розуміємо нашим обмеженим розумом, але цього вистачає, щоб дати можливість Духові освятити нашу душу і бути навіки в радості Божій.
Що для цього необхідно? Святий Учитель Церкви навчає. Апостоли спочатку показали себе достойними і тоді вже удостоїлися Духа. Святий Утішителю, дай нам одне серце і вклади в нас новий дух. Вийми з нашого тіла камінне серце і дай нам серце тілесне. Хай Пресвята Богородиця допоможе нам отримувати і зберігати в серці духовне тепло Святого Духа. Просімо Утішителя, щоб змінив на добре серця всіх людей нашої України. Слава Ісусу Христу!